Всім привіт! Блін, куди це я зайшов? Куди я зайшов? С- Коротше, всім привіт! Сьогодні ми граємо в таку гру. Я її, звісно, вже пару раз проходив. Це я її знов проходжу. М. Беремо шахтера, як нам кажуть. Торкнутись, торкаємось. Добуваємо. Все. Двох трюколами. Спробую ще пойме, як їх прочитати. Вибачайте, що тут може якісь машини їздять, бо я на вулиці озвучую коло школи. Понімаєте? Я коло школи озвучую. У мене через двадцять минут урок. Це якщо що, одинадцять сорок, у мене урок. Тікаємо. Блін, мене зараз вб'ють. Ні? Фух. Я зміг допомогти йому. Біжимо, нападаємо. Я захищати буду цього, якого менше хтось. Ти його не вб'єш, ти його не вб'єш ніяк. Я захищатиму. Хай ламає башню, а ми стоїмо. Так, на нас напали, ну нічого. Ми допомагаємо нашому дружбану вбивати цих пупсиків. Допомагаємо йому ламати башню. Все, пішов вбивати цього лисого поки-поки. Я заб'ю цю скелю, щоб швидше пройти уровень. Є. Ми виграли. двадцять кристалів дали, блін, класно. Так, нам дали лучника. І щоб ми заходили до себе. М. Улучшаємо шахтера. І йдемо в бій. Блін, задовбався маг. Так. Засідка.
Часу небагато, натискаю. І що? Ну, швидше копають. Блін, я вже забувся, що це роблю. Нападають, валим, валим, блін, валим. Валим нафіг. Валим. Тікаємо. Вони нас вб'ють, вот гамнюки. Давайте. Давайте двоє наших вушиків вийти цих сігмабоїв. Самозакоханих. Ми маємо виграти. Правду кажу. Пататупита, what to picture me a те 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 букет. Я буду захищати вас. На, на, во. Ай. На, во. Блін. Зачухалось. Не. Блін. Блін, а. Це пиздец. Як мене вже все нафіг чухається така жара. Давайте вбивайте того, а я цього вб'ю. Давайте. Все, мінус. Мінусик месик бабой. Тікайте під живіт. Я піду з ними битися. А ну йдіть сюди, сігмабой. Я вас вб... Я вас вб'ю. Вони мене добре що зносять, але це мені не зашкодить. На, мінус перший. Другого добиваємо. З п'ятьма я вже не справлюсь. Викликаємо підмогу. Відволік трошки часу. Біжимо, вбиваємо всіх. <laughs> Давайте вбийте їх. Да, ви зможете. Вбивайте! Класно. Є, ми виграли. Скільки ти тут? Знову двадцять дали. О, сундук. Блін, не відкрив. Получаємо знову за шахтера. Все, всім пока. Всім пока.